Одна з наймолодших учасниць змагань Василина Войтович долала дистанцію «Смуга перешкод».
Мені дев'ять років, мене привела сюди мама, і я тут бігала. Я тут не перший раз, бо я займаюся в гуртку орієнтування. Мені подобається тут на свіжій природі бігати.
Суддя змагань на дистанції «Смуга перешкод» Володимир Ковальчук каже, такі змагання відбуваються втретє. Щороку намагаються додавати нові завдання, щоб цікаво було і новачкам, і досвідченим учасникам.
Ми міняємо деякі етапи на дистанції. Є дещо нове, а дещо повторюється. Тоді цікавіше для тих, хто вже втретє, і зрозуміло, що вони зрівнюються в можливостях.
Не перший раз брав вже участь в таких змаганнях, орієнтуваннях, збиранні КПшок. Я сам з села, Локачинський район, село Зютичі. Було доволі цікаво, мені сподобалось. Я би взяв би одне з, ну, з призових місць, якби був уважніший.
Співорганізаторка заходу Катерина Павлюк розповіла, змагання тривали чотири години, долучилися майже двісті учасників.
Підходять навіть люди, які просто відпочивають в парку Лесі Українки, беруть карту. Ну, досить цікаво, тому що це нова система відмітки, електронна, яку ми використовуємо зазвичай на обласних заходах.
Коли відмічали на бумажках, там багато хто махлював. Зараз електронно і не змахлюєш. Якщо там щось неправильно, то знімають просто.
Свої результати учасники змагань могли одразу бачити на електронному табло. Спортсмени, які фінішували з найвищими балами, отримали медалі, дипломи і подарунки, розповіла співорганізаторка заходу Катерина Павлюк. Анна Глущук, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.